У дитини вроджена двобічна клешоногість, яка була прооперована у ранньому віці. Виконувалися операції за методикою Понсетті, але, на превеликий жаль, не всі елементи клешоногості були, як кажуть, усунені. Ну і пацієнти, як кажуть, звернулися на консультацію по тому клінічному випадку. Одне було рішення для того, щоб виправити ту всю ситуацію, значить, оперативне втручання, яке сьогодні було виконано на обох ніжках. Ну, на одній ніжці там достатньо велика, як кажуть, по об'єму операція по типу Зацепіна і Штурма. З другої сторони лише втручання на ахіловому, як кажуть, сухожилку. Оперативне втручання пройшло звичним шляхом, без всяких ускладнень, досягли те, що планували. Тепер через деякий, як кажуть, час будемо надіятися, що звільнимося від гіпсових пов'язок і буде дитина розвиватися у правильному, як кажуть, положенні.